Давайте ми привітаємо нашу церкву дорогу. Давайте скажемо «Добрий день!» Дивіться, як всі вас теж вітають. Ви знаєте, я думала якусь історію вам дитячу розповісти. Але тут <laughs> натрапила на одне дослідження і вирішила, що дитячої історії не буде, а поділюся з вами одним дослідженням вчених. Скажіть мені, будь ласка, ви чули про таке, що домашні тварини схожі на своїх господарів? Ви про таке чули? Ні? Хтось чув, да? Хтось ні. А давайте у дорослих запитаємо, а дорослі чули про таке? Дорослі чули. І ось вчені теж чули. І вони вирішили дослідити, це так чи ні? Ні? Вони почали досліджувати людей, у яких є домашні тварини. І ви знаєте, виявилося дійсно, що це так. Вони схожі тварини на своїх господарів. І при тому не тільки звичками, характером, а навіть зовнішньо, прищуром очей, ходою, виразом мордочки, обличчя. Вони виявилися схожі. Тоді вони вирішили далі досліджувати, а чому це так? І вони це, цей феномен пояснили так, що справа в тому, що люди відносяться до своїх тваринок домашніх, як для, до членів своєї сім'ї. У кого є тваринки, так? Ви всі відноситесь до них як до членів своєї сім'ї, правда? І ось вони побачили, у них встановлюється такий зв'язок, і вони з часом, тваринки, починають переймати звички своїх хазяїв, стають схожими на своїх господарів. Що ти хотів сказати?
То есть, если у хозяина есть курица, то скоро хозяин курицей станет?
Я маю на увазі звички і які схожості є. У тебе куриця домашня тваринка? Ні? Ну, зазвичай кого тримають? Собачок, кошечок, так? І ось вчені почали далі досліджувати. І що вони побачили, наприклад? Що у життєрадісних і активних людей тварини теж життєрадісні і активні, правда? Так? А вона, навпаки, у спокійних людей і тварини, вони більш спокійні такі, ні з ким не хочуть, мало з ким спілкуються, так, і саме по собі.
Наприклад, у нервових людей, які в стані постійно тривожності знаходяться, у, у тваринок теж такі проблеми. Якщо люди постійно в стресі знаходяться, кричать, нервують, то їх тварини теж можуть стати агресивними або навіть надмірно такими заляканими. Також помітили, якщо люди з надмірною вагою, у них частіше тварини, їх тваринки вони не обмежують в їжі і дозволяють їм різні смаколики, добавки, і вони не слідкують за тим, яка кількість їжі у них. Там десь є картинка з надмірною вагою і собачка така. Ось, да. І навпаки, люди, які здоровий спосіб життя ведуть, вони слідкують за харчуванням своїх тваринок, дивляться, щоб у них порції невеличкі були, а також там, щоб вітамінчики, мікроелементи різні, вони слідкують за цим. І ось один британський фотограф вирішив підтвердити це дослідження. І він почав фотографувати людей з їх домашніми тваринами. І ось декілька фото, які я вам покажу зараз. Оце сам фотограф зі своєю собакою. І всі помічають схожість їх, так чи, чи ні? Схожі, так? Да? Так, далі. А це письменник один. Тут стилі... <laughs> стиліст попрацював, але, бачите, підкреслив їх таку схожість. Тут теж підібрали одежу таку, щоб підкреслити схожість. А оце два таких сурових хлопці, бачите? Тут схожі зачіски. Да? А ці дві подружки теж у них зачіски схожі, і коли вони гуляють на вулиці, всі зразу помічають, як вони схожі, да, такі подружки. Отут помітили е, да, вираз обличчя і мордочки. Да, ці, ці вже парні десять років разом, да, ось такий милий котик, схожий теж на свого господаря. Ну, ці вусаті да, хлопці теж видно, що вони живуть разом. <laughs> Да? Дослідження ще йдуть, але вже точно знають, що якщо чим довше тваринка живе разом з хазяїном, своїм господарем, тим більше вона стає схожими на нього. Не тільки там характером, звичками, а й навіть зовнішньо в чомусь проявляється ця схожість. А ви знаєте, зараз почекайте, А ви знаєте, що це діє, я запомітила, що навіть між відносинами, між людьми. От я помітила, не знаю, як дорослі, коли довго пара живе разом, чоловік і жінка, то ми бачимо, що вони стають більше і більше схожими один на одного, зовнішньо, в звичках, так? А також я помітила, що це діє в відносинах між, між Ісусом і нами. Чим більше ми з Ісусом знаходимося, тим більше ми стаємо схожими на Нього, уявляєте? І чим більше ми з Ним проводимо час, спілкуємося, якщо не на хвилинку не хочемо Його відпускати, то з часом ми обов'язково все більше і більше будемо на нього схожими. І я хочу вам показати зараз фото. Почекай, з самого початку. Фото тваринок, які не на хвилинку не хотіли полишати своїх господарів. Ось цей кіт, наприклад, він дуже полюбляє дивитися фільми про природу. І кожен раз він дивиться і повертається, а його господар дивиться разом з ним чи ні? Далі. А цей котик подумав, що його господар потонув і став кричати. Уявляєте собі? А цей, поки інші собаки там десь гуляють, цей собака доглядає до своєї людиною. <laughs> Читай. А цей котик, бачите, протягає свою лапку, щоб притягнути руку господаря до себе. А цей е, песик дуже засумував, коли не зміг подивитися, як хазяїн його купається. І прийшлося ось так придумати його на поличку кутову туди посадити, щоб йому все було видно, що хазяїн на місці. А цьому котику поклали подушку, щоб він не лягав на клавіатури, коли господар працює за комп'ютером. А цей собака каже: закинь ту книжку, краще погладь мене, да? Так, а тут хазяїн вирішив розслабитися в ванні, але ні, йому не дали побути на самоті. Хтось теж захотів залізти з ним в ванну. А цей собака у нас любить, щоб його господар чесав, але коли йому відмовляють, він біжить до іншого і потім дивиться, а чи не ревнує господар його до іншого? А ти подивіться на цей погляд, ну знайдіть кого-небудь такого, хто б на вас так дивився, як ця собачка.
А це як, як тільки заходить в ванну кімнату господар, то завжди бачить таку картину. Да. Ну, а це собака міністра Фінляндії. Ця собака завжди ходить з ним на усі прийоми. Завжди. Дорогі дітки, я хочу, щоб ви також не відпускали нашого Ісуса не на хвилиночку, щоб ви завжди-завжди були з ним і шукали Його. І тоді ви помітите, як з кожним днем, роком ви більше і більше будете схожі на нашого Ісуса. А ще головне, інші теж побачать, що ви схожі, що у вас друг Ісус, що ви схожі, слова ваші схожі на слова Ісуса, поведінка на слова Ісуса. Всім ви схожі на Ісуса. Ви хотіли б бути схожими на Ісуса? Давайте про це помолимось, добре? Може, у когось є бажання? Давайте. Вас так багато. Хтось помолиться? Да.
Боже, дякую, спасибо за сьогоднішній день. Дякую за все. За цей день. Амінь.
Амінь. Хтось ще бажає? Тоді я помолюсь. Дорогий Господь наш Бог, ми дуже дякуємо, що Ти у нас такий чудовий. Ми хочемо дуже бути схожими на Тебе в усьому. Допоможи нам завжди бути поряд з Тобою, триматися Тебе, спілкуватися і ходити з Тобою, щоб і інші побачили, що ми з Тобою ходимо. Благослови наших діток, захисти їх від злих людей, від зла. В ім'я Ісуса. Амінь.